Друзі, вітаю вас. Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Запис ми ведемо в повній автономці. І слава Богу, я думаю, інтернет протримається до того часу, як потрібно буде і вам дивитися, і публікувати, і все інше. У Олега в Кропивницькому теж біда зі світлом. Ну, таке, таке, така, така, така ситуація в державі, і таке зараз у нас життя. І я коли дивлюсь, коли якісь мальчики, дівчатки, здорові мужики, тітки, бабки починають жалуватися. Слухайте, а на що ви жалітеся? А саме головне, знаєте, вони жаляться, не жаляться, а обвинувачують, кричать, виють, скиглять, стонуть. У мене немає на Україну в цілому, на владу України, а це значить і на військових України, коли вони кажуть, що не захистили їх, а ж військові повинні були їх захистити. А де чого ж ви тут сидите і ниєте, і скиглите? А що ж ви зробили для того, щоб наших військових була більша можливість захистити? А що ж робили ваші папи і мами до цього? Ну, це я звертаюсь до молоді. А бабушки і дідушки що з ваші робили до цього, щоб вам не було погано? Я просто іноді в прострації сиджу, слухаю, дивлюсь на це все. Особливо багато там в тіктокі викидують оці всі слюнявчики, мулявчики, пісюльчики, вибачте. Блін, спитайте у своєї родословної. От почніть з себе, як завжди ми кажемо, начни з себя, начни спочатку. Почни зі своєї родословної. Дідусь, бабуся з дев'яносто першого, ще раніше. А що вони робили, щоб в Україні був захист, щоб в Україні все було, щоб Україна могла себе захистити, щоб ви були сильні і щоб у вас була спроможність? А спитайте у них, у кого живі бабусі і дідусі, а спитайте у своїх батьків, а що вони робили, і як вони себе поводили, кого вони обирали, кого вони приводили, чи вони вас кормили, чи їм надо було накормити дітей. Ну, накормили дітей. І що дальше? А далі діти ці виходять і клянуть, по-перше, Україну, по-друге, владу України, по-третє, вони клянуть себе в першу чергу. Тому що хто у нас в Україні влада? А в Україні влада – це народ України. І влада в Україні належить народу України. Так кого ви клянете? Зеленського? Чи Свириденко? Чи Шмигаля? Чи ще там когось? Якісь знайомі прізвища почули? Президент слово вивчив. Президент, мене питання до президента.
До кого? Вибачте, що я кривляюсь. Но я коли це бачу, це огидно. Вам не подобається те, що у нас відбувається. А чому ви не змінили його? А чому ваші батьки не змінили? А чому не пішли іншим шляхом? Питайте у них. Самі робіть, самі доводьте, самі йдіть в Де Ф Т О. Ідіть, захищайте небо, туди можна йти. І жінкам, і чоловікам, і навіть тим, хто не заброньованим, всім, і навіть тим, хто працює, можна вночі йти е, захищати небо. Йдіть, йдіть, просіться в, в делегації на перемовини. Йдіть, робіть що-небудь. Ну, що-небудь робіть, а не нийте. Це був вступ. Дякую, друзі, що ви витримали мій вступ. А далі ми поговоримо про Трампампама, як завжди. І від нього неможливо. Я і так намагаюся, щоб його як можна менше було, але він лізе скрізь. Це як наші затички місцеві. Європейська солідарність, це я називаю їх затички. Вони лізуть у всі дирки, їх затикають, от знаєте, де, от, от, все, що можна заткнути дирку будь-яку у людини, не у людини, у жінки, у чоловіка, вони лізуть в ці, і вони є затичками, тампонами. Отак і Трамп є тампон, і він лізе скрізь. І це така гидота. І як він, так і у нас всередині. І поговоримо про наших баранів. Але спочатку я хочу порекомендувати вам книгу «Ціна рабства», яку написав Євген Буцик. Він зараз живий автор, і до нього можна подзвонити, з ним можна поговорити і придбати цю книжку. Хороша книжка, капітальна книжка. Я це кажу на мій смак. А посилання на телефон автора під відео в розділі «Опис». Дзвоніть, купуйте, кожні п'ятсот гривень йдуть на допомогу нашим воїнам. І ще у нас тут уже два прапори. Прапор п'ятдесят восьмої бригади е, розвідувальної роти і прапор роти «Буревій». Це хто не знає, я вже третій раз кажу, більше не буду казати. Рота «Буревій» також нам подарила свій прапор, там також підписи. І це гордо. Я цим пишаюсь. Це вам подарунок. Це не мені, це вам, друзі, це нашій спільноти. Пішли? Пішли чайку, тому що зараз не дуже. У нас добре. Раніше була водичка <laughs> мінеральна, а тепер холодна. Так от що Трамп? Трамп же ж там, якщо ви читали, бачили, можливо, не знаєте, організовує якусь там раду миру. Буде Рада миру, і в цій раді будуть люди вирішувати, ну, люди, лідери держави, як поводитися в тій чи іншій ситуації, як починати війни чи не починати війни. Це щось Трамп хоче бути початківцем нового ООН. Він же там багато вже перестав фінансувати, Ну, там дуже мало. Половина фінансувань по всьому світу, де міжнародні організації, Сполучені Штати за рік вийшли. І Трамп же ж, він же ж і премії всі хоче, він же хоче все у нас, все. От все, що можна на білому світі, Трамп хоче мати. Ну, тщеславий дід. Ну, у мене, я не люблю це слово, мене теж дідом називають, але ну, він ще більший дід, ніж я. Да? І просто у нього вже що мале, що старе. І у нього вже переходить, маразм переходить, ні, разум переходить в маразм. І воно йде. Так от, Рада миру. В цю Раду миру він запросив Італію, Орбана, а тепер запросив і Путіна. Поки що ця Рада миру буде працювати на е, напрямку Гази. Умова вступу до цієї Ради миру – один мільярд доларів, та ще й начебто і готівкою, як пише Блумберг. Ну, запросили Путіна. Це сказав Пєсков. Пєсков радий. В Росії цвітуть і пахнуть. А я скажу, сука, Трамп, от просто сука погана. Ну, не один я так кажу. Повірте, на, на земній кулі багато людей так кажуть і будуть казати. Але наша участь така, і ми повинні з цим не те, що змиритися, а розуміти, що ми маленька держава, що ми не така сильна держава. Ну, ми не впливаємо на політику, не те, що... Ну, зараз ми впливаємо на регіональну політику в Європі, але до цього ж не впливали. До цієї широкомасштабної війни ніхто ж не впливав. Що, що таке Україна? Як і зараз Арменія. Хоч там і кажуть, що Азербайджан щось там Алієв наказав. А що таке Азербайджан? Є Америка, С Ш А, є Росія, є Китай, друзі. Ну ось є Великобританія, грубо говоря, є Євросоюз вже слабенький, да? Є там Південь, там, знаєте, сполучення цих всіх південних мусульманських держав, і не тільки мусульманських, є Індія. Це ті, хто впливають на формування порядку денного в світі. І нас тут не питають. І якщо ця Рада мира почне вирішувати питання з Україною, ну, а я не знаю, як ми будемо поводити себе. Я не знаю, як буде поводити себе президент Володимир Олександрович Зеленський. Не знаю, не знаю. Я знаю, як би поводили Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко. От як вони поводили, я вже знаю, тому що я бачив їхнє правління. До кінця, від початку і до кінця. Це я все знаю. І я можу робити якісь висновки, якийсь аналіз, да? А по його правлінню вона не, воно не пройшло до кінця. Я не можу знати, як він буде себе поводити. Ті будуть поводити себе ганебно. Вони знову продалися. І продалися, скоріше всього, Російської Федерації. Я в цьому впевнений, а більше нікуди, тому що нас туди пихають всі. Всі. Так от, за даними агентства Bloomberg, Держави, які прагнуть отримати постійне місце в Раді миру, повинні внести щонайменше один мільярд готівкою. Саме фінансовий внесок стане ключовою умовою для входження до структури. Крім того, проєкт передбачає особливу модель управління. Повноваження голови органу будуть максимально розширені. Очолити Раду миру планує сам Трамп, що фактично забезпечить йому вирішальний вплив на ухвалення рішення. Угорщина вже приєдналася до Ради миру С Ш А. Будапешт стане одним із засновником цієї ради. Ну, друзі, як ви думаєте, це хороша річ для нас чи не хороша? Деякі видання пишуть, що і Будапешт, і Італія Джорджа Мелоні вже внесли е, в цю Раду миру свої мільярди. Ну, да ради Бога. Да ради Бога, радійте миру. А ми будемо дивитися, ми будемо жити, воювати, ми будемо виборювати свою волю, свою, свою волю. Але в Росії вона повинна спочатку хоча б замінити ліжка в госпіталях, в лікарнях на нові ліжка. Вони використовують ліжка, які, ось я вам покажу, ось, ось подивіться фото, це потрясаюча картинка, потрясаюча картинка. Це ось е, між цими фото різниця вісімдесят років. Це ті ліжка, які привезла в сорок третьому році дружина Черчилля наряду з іншим медицинським обладнанням в військовий госпіталь Ростова, коли визволили Ростов. Друзі, яка Рада миру? Скажіть мені, яка Рада миру? Ось ця держава, яка використовує ліжка, подаровані дружиною Черчилля в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вибачте, що тут е, на російській мові, ну це е, паблік на російській мові, ось чітко вони написали. Ну все, переходимо до своїх баранів. У наші барані це щось теж неймовірне, друзі. Але спочатку я прошу вас, розповсюджуйте. Будь ласка, розповсюджуйте всі відео, які ви можете. Не соромтесь, я не розумію, невже це так тяжко? Поставте вподобайки, напишіть, як ви думаєте, коментарі, як ви все бачите. І ми будемо разом. Це наша робота, це наша війна. Донатьте нашим воїнам. Допомагайте, посилайте посилочки. Не сидіть, друзі, не сидіть, не чекайте нічого. Нічого, ніяка каша, манна з неба не впаде. Давайте про наших баранів. Уже тиждень мусуються ці суди, оце звинувачення Юлії Тимошенко, знайшли там і гроші у неї, і підкуп депутатів, і все інше. Ну, по-перше, вже всі сто раз сказали, і я ще скажу. Друзі, у нас це нормально.
Система існування Верховної Ради. Я почав слідкувати за Верховною Радою десь з дев'яносто п'ятого року. Тоді ще підкупу було так, сяк, так. Але вже з дев'яносто восьмого це пішов конвеєр. Гроші платили всім, гроші платили всі олігархи, гроші платили всі партії, кому потрібно, гроші платили всі, кому потрібно якісь закони. Тому у нас і держава така. У нас держава, де закони зроблені не для народу, а для них. Так от сьогодні ВАКС розглядав арешт майна Тимошенка. І заставу вона має внести до середи, це тридцять три мільйона гривень. Прокурор САП під час засідання клопотав про проведення засідання в закритому режимі, пояснивши це необхідністю захисту персональних даних та таємниці слідства. Суддя ВАКС підтримав це рішення. Водночас захист Тимошенка, друзі, заорав, завалав, закричав: ні, хай вся країна бачить, як майно є насправді, яке майно є насправді у Тимошенка. А вона ж гола боса криса. Криса, криса, вона де причалиться там в якомусь загородочці, чи з конячкою, чи з собачкою, чи з поросятком поспить. Тимошенко заявила, що мусить до середи сплатити тридцять три і три мільйони гривень застави. В екстреному порядку зараз проводиться судове засідання для того, щоб арештувати рахунки. Це вона там плакала, кричала, але... Але не встиг розпочати суд, вибігає собі такий Бондарєв. Є там Бондарєв, на якому нема клейма поста. Ну така ворюга страшна. Ну, зараз не про нього, тому що про нього це, це окре, окрему передачу потрібно робити. І от вискакує цей Бондарєв і починає орати. Костя Бондарєв. Він кричить судді Дубасу, Дубас фамілія, да? Ну той, що <laughs> вже судив. Це судилище. І ви учасник злочину, ну, ну прямо, ну розумієте, потім накинувся на охорону, почав кричати на охорону. Я не знаю, потім накинувся на якогось детектива, у вас совісті нема. Дубас попросив Бондаря назватись, а коли він ж без, взагалі не представився, просто почав орати на весь суд, да? А, а коли почув, що то народний депутат, зазначив, чудово, є регламентний комітет Верховної Ради, можливо, він колись розгляне і це питання. Конечно, кричить Бондарєв, по вам теж будуть розглядати, та й вас судити будуть, прокричав Бондарєв у відповідь. Слухайте, я не захищаю суд. Ви знаєте, моє відношення до ВАКСа край негативне. Але поводити себе повинні народні депутати трохи по-іншому. Ну коли ми станемо тоді нормальною, культурною, да, нормальною державою, поважаючи один одного, якщо у нас такі народні депутати, а це знову до тих мальчиків, дівочок, бабушек, е, дедушек, парней, чуваков, мужиков. А кого ви обираєте? Кого ви обираєте, те ви й маєте. Те ви й маєте. Він кричав на детектива, ти жулік і вор. От подивіться, подивіться це відео, де він оре, кричить.
Немає, немає розподілу влад.
Грає.
Ні, до суду, але не, не до суду.
Ви не маєте нічого спільного з європейським судочинством. Ви ніякий не незалежний.
Будеш нести відповідальність за це колись.
Чого боїшся?
Це буде. Ми
Кого ховаєш?
Забув, як поліція відкривала кримінальну справу про порушення моїх прав.
витратимо це рік, п'ять, десять. Ти будеш сидіти за ґратами,
Забув, злочинець.
Чого ти ховаєш?
тому що ти жулік.
От що в тебе приховати від українського народу?
Ви сфальсифікували цю справу. Ви зробили так, щоб сховати, хочете сховати свої злочини, але це буде публічно. Люди будуть знати, хто фальсифікує справу.
Що ж ти ховаєш?
Так ти виведи мене, ну.
Тише.
Клоун.
Май людське достоинство.
Слухай, ти учасник вистави циркової.
Тише.
Ти клоун просто.
Оце народні депутати, друзі. Тепер про Юлію Тимошенко. Я просто нагадаю декілька подій з її життя. І потім маленький висновок в кінці. Дивіться, тринадцятого лютого дві тисячі першого року Тимошенко була затримана та заарештована за рішенням суду. Перебувала у Лук'янському СІЗО, заарештована на, в аеропорту Запоріжжя. Вона везла тоді чотирнадцять тисяч доларів, в неї знайшли. Ну, на той час це була величезна сума, друзі. Величезна сума. Вона кричала, що знову це політик, політика і все інше. Далі. Друге, це перше її, от перше її прославляння, дві тисячі перший год. Ну, до того було ж ЄСУ, європейські системи і так далі, Лазаренка і все інше було. Далі, кримінальні справи, а, далі, от і до ЄСУ, це дев'яності роки були, ви, ось аж, да, до цього було. Корпорація Єдиної енергетичної системи України, яку очолювала Тимошенко, фігурувала у справах масового ухиляння від податків, незаконні фінансування операцій, використання фінансових схем, справи порушувалися Генпрокуратурою і так далі, друзі. Йдемо далі. Третє. Прямий зв'язок з Павлом Лазаренко. Тимошенко була повністю, повністю залежала від Павла Лазаренка. Повністю. Вона практично виконувала, ну це неофіційна роль віце-прем'єра в уряді Лазаренка, його ключовим енергетичним партнером. Засуджений С Ш А за відоме за відмивання грошей, корупцію, корупцію і рекет. Далі, далі вона, четверте, засуджена у справі газових контрактів, дві тисячі одинадцятий рік. Тимошенко визнана винною українським судом, перевищення службових повноважень, завдання, вирок, сім років. Далі, фінансові претензії Міноборони Росії, навіть Росія пред'являла до неї е, вимоги і, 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 і були у них претензії. Друзі, от хтось скаже, ось яка вона опозиціонерка. Друзі, так не буває. Я завжди принаводжу слова е, української, але вже ставшої російської гумористки Клари Новікової. Якщо п'ят, якщо п'ятий муж б'є по морді, то може дело не в муже, а в морді. Так і тут, дивіться, при Кучмі її дві тисячі перший рік з Лазаренком я, яшкалась. Кучма сказав, що саме велика помилка була у мене Лазаренка, а Лазаренка і Тимошенко це одне й те ж. Кучма, він, ну, він, ну, це Тимошенко – це його також помилка, і він це теж визнавав. Далі йде Ющенко. Ющенко що сказав в інтерв'ю? Він сказав, саме велика помилка в мене була це Тимошенко. Друзі, Тимошенко. Далі Янукович. Не будемо перекидувати, просто я називаю е, прізвища, які були президентами. Вона не була президентом, але вона була прем'єром. Але вона була прем'єром. І це також немало. Так от, Янукович. Також е, у них не було ладу ніякого. З Кучмою не було, з Ющенка не було, з Януковичем не було, з Порошенком вони вороги, з Зеленським вони вороги. Та як же ж так може бути? Ви знаєте, я просто, ну, я в восторгі. Чесно, людина, яка з дев'яносто шостого року, вже тридцять років, сиділа в тюрмі, в Качанівській СІЗО, по больничкам тюремним, її переслідували, і не тільки у нас, і в Росії, і в США, і скрізь. Людина, яка пройшла Крим, Рим, людина, яка просто брехала все, людина, яка не зробила для держави нічого, тридцять років вона у владі. Її вибирають. Оті мальчики, девочки, которым сейчас холодно, замерзли. Та я замерз. А що робити, скажіть? У мене просто питання, а що робити? Окрім того, що сказати, Зеленський винуватий, винен Зеленський. В чому? В тому, що ви народилися, може він винен. Може і в цьому він винен. Може в тому, що у вас там є квартири, може в тому, що у вас є пальто, він винен. Я не знаю, в чому винен Зеленський. Це як починається, це, то, то в мене просто дурдом якийсь. Так от ця людина тридцять років, і тридцять років її хтось обирає. За неї дають голоси, її хтось підтримує. Ну це щось ненормальне. Дивіться, дві тисячі перший рік, реальний арешт.
Узимку дві тисячі першого віце-прем'єр Юлія Тимошенко чи не щодня ходить у Генпрокуратуру. дев'ятнадцятого січня урядовця відправляють у відставку. На початку лютого Юлія Тимошенко очолює опозиційний форум національного порятунку. А вже за кілька днів, тринадцятого лютого, її заарештовують.
дві тисячі одинадцятий арешт, вирок. Блін, міжнародні США, Лазаренко, міжнародний кримінальний контекст. Доведено багатомільярдні збитки держави, газові угоди. Пряма співпраця з Російською Федерацією сто відсотків була. Навіть у Януковича оцих е, мінусів і оцих зловживань то менше. Його ніхто не арештував, і у нього нема міжнародного кримінального шлейфу. Да, у нього є системна співпраця з Російською Федерацією, і зараз уже вирок, зараз вирок суду. А до цього нічого ніде ніяк не було. Саме прославлена Тимошенко із діючих політиків першого ешелону. І за неї хтось голосує. І її хтось обирає. А потім хтось винен в чомусь. Вона купує людей, щоб не голосували за потрібні закони, потрібні постанови. Вона купує цих депутатів, ці депутати продаються, їх також хтось обирав. А потім винен хто? Зеленський у нас винен. Ну це контекст моєго сьогодні запису. Винен у всьому Зеленський. І ось ще в чому Зеленський винен, друзі.
Ось подивіться, оці два відео. Це зробив я в Києві, просто е, йдучи по вулиці е, Солом'янській, такі сходинки скрізь. Дивіться, дивіться, це відео сходинок. Такі сходинки скрізь. Скрізь, де б вони не були, вони не почищені, вони не посипані, вони нічого. Ось тротуар. Подивіться на цей тротуар. Подивилися, да? Оце Київ. вісімдесят відсотків Києва ось такий. Навіть вулиці не прочищені, якщо раніше хоча б вулиці блистіли, то зараз і вулиці не почищені, не посипані, нічого. А ось іще один випадок, ну це вже у Львові. Просто написали: жесть, брила льоду пробила голову двадцятирічному хлопцю у Львові, лікарі. Він отримав важку черепно-мозкову травму. Хлопець зараз перебуває у реанімації. Я вже чув, що начебто і в Києві десь падали брили. І в цьому винен Зеленський. І в сходинках, і в тротуарах, і в пробитій голові хлопця. Це винен Зеленський. Друзі, перестаньте. Російська Федерація досягла свого, що з'явилась категорія «не виноватая я». Это он. Виходить, не виноватая, не виноватый я. Никогда уже. Чому? Де? Досить. Досить це робити. Не слухайте ідіотів. Не слухайте дебілів-омільянів, які ховаються в Лондоні. І що тільки не несуть, що тільки не несуть. Діти американці, жінка американська громадянка має там посвідчення на життя. Він сховався в Лондоні, Гонтарева в Лондоні, Залужний в Лондоні. Всі ці покидьки переїздять в Лондон, Порошенки в Лондоні. Все. Я хочу подякувати вам, друзі, за все, за ваші посилки, за ваші донати, за все, за все, що ви робите. Подивіться ось е, подяку наших хлопців, наших хлопців, друзі, з двадцять п'ятого штурмового батальйону, двадцять п'ятого штурмового батальйону мінометної батареї. Подивіться це відео.
Мінометна батарея двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону висловлює щиру подяку Олексію Ляшенко та його підписникам за те, що вони вже третій раз підтримують нашу батарею, присилають ці чудові спальники. Дякуємо всім, хто долучаються до цієї гарної справи. Працюємо разом для перемоги. Слава Україні!
Подивилися? Подивилися. І ще хочу подякувати за ваші донати, як завжди, в понеділок за два дні. Друзі, я дякую Маслій Віктору, Павлюченко Олені, Приймак Олександру, Лашків Олександрі, два п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам велике. Величезна, величезна вам подяка за канал. Редіна Надії, Шеньковій Олені двадцять на вісімдесят. Дякую, пані Олена, велика вам подяка.
Сірик Людмилі, Ковальовій Оксані, Єфименко Інні п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую, пані Інна, дякую, велика вам подяка. Петровській Катерині, Хрущовій Тетяні, Лазебник Валерію, друже, на канал перерахував. Дякую вам, друже Валерій, тисну вам руку. Березюк Миколі, два перекази, пан Микола, і один переказ на канал. Я тисну крепко, крепко вам руку за ваш класний такий донат. Дякую вам, пане Микола. Кулініч Вірі, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Віра, дякую вам, велика подяка. Главчевій Галині і хтось вісімнадцять шістнадцять нуль чотири, Приват двадцять чотири без прізвища. Дякую. Це вчорашні перекази. Друзі, перекази сьогоднішні. Ополській Наталії, Чередніченка Ользі, Шевченка Катерині. Велика, велика вам подяка, друзі, величезна подяка. Котелець Валентині, також Пилипенка Світлані, Ковальовій Оксані і Масюк Вірі. Всім велика, велика, друзі, подяка. До завтра, до вечора завтрашнього. Україна переможе.